Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Беатрікс Поттер. Казка про двох капосних мишей. За давніх давен був собі гарний-прегарний ляльковий будиночок. Увесь із червоної цегли, з білими віконцями, ще й зі справжніми мусліновими фіранками, вхідними дверми та димарем. У ньому жили дві ляльки – Люцина і Жанна. Власне, його господинею була Люцина, але вона ніколи не замовляла жодної їжі. Жанна була куховаркою, але ніколи нічого не готувала, бо їхній обід був куплений уже готовим і стояв пересипаний стружкою у коробці. Там було два червоні омари, а також шинка, рибинка, пудинг, ще й кілька груш і апельсинів. Усе це годі було віддерти від тарілок, але вигляд воно мало пречудовий. Якось уранці Люцина і Жанна вийшли з дому, щоб покататись у ляльковому візочку. У дитячій саме нікого не було, і тому запала тиша. Аж ось у кутку біля каміна, де за плінтусом була дірка в стіні, щось злегка завовтузилося, зашкреблося. Це Стась Мась вистромив на мить голову з дірки нірки і знову заховався. Стась Мась – це миша, точніше мишак. За хвилину Ганька-Манька, його жіночка, і собі висунула голову з нори, а коли побачила, що в дитячій нікого немає, то наважилася скочити на килимок біля вугільної скриньки. Ляльковий будиночок стояв по інший бік каміна. Стась Мась і Ганька-Манька обережненько перетнули камінний килимок. Тоді потягли за клямку вхідних дверей, і вона піддалася. Стась Мась і Ганька-Манька піднялися сходами та зазирнули до їдальні. І аж запищали на радощах. Такий чудовий обід стояв на столі. Там були олов'яні ложки, свинцеві ножі і виделки та два лялькові стільці. Усе таке зручне. Стась Мась відразу заходився нарізати шинку. На вигляд вона була чудова, блискучо жовта, з червоними прожилками. Але ніж зігнувся і поранив мишака, і той запхав пальця до рота. Та ж вона недоварена, тверда. Спробуй но ти, Ганько-Манько.
Ганька-Манька підвелася зі стільця і рубонула шинку іншим свинцевим ножем. Так вона ж тверда, як підошва, вигукнула Ганька-Манька. Ураз шинка відломилася від тарілки і покотилася під стіл. Лиши її, пхикнув Стась Мась, дай но мені краще риби. Ганька-Манька бралася до рибини то однією, то другою олов'яною ложкою, але та була намертво приклеєна до тарілки. Тоді Стасові Масові урвався терпець. Він виволік шинку на середину їдальні і почав колошматити її щипцями й совком. Бум, бум, бам, бам! Шинка розлетілася на шматки, бо під лискучою фарбою вона була зроблена не з чого іншого, як із гіпсу. Тут уже Стась Мась і Ганька-Манька розлютилися не на жарт. Усі їхні сподівання були марнісінькі. Вони порозбивали пудинг, омарів, персики і апельсини. А що рибина не віддиралася від тарілки, то вони побігли на кухню і кинули її в камін, де палахкотів вогонь із червоногарячого зіжмаканого паперу. Але вона так і не згоріла. Стась Мась заліз у кухонний димохід і визирнув із димаря. Там не було ані сліду сажі. Поки Стась Мась лазив по димоходу, Ганьку-Маньку спіткало ще одне розчарування. На серванті вона знайшла кілька бляшаних банок із написами «Рис», «Кава», «Саго». Але коли поперевертала їх, то звідти висипались хіба червоні і сині намистинки. Тоді двійко мишей заходилися перевертати догори дном усе, що тільки могли, особливо Стась Мась. Він повитягав із комода в Жанниній спальні на горішньому поверсі весь її одяг і повикидав з вікна. А от Ганька-Манька була дещо практичніша. Наполовину випотрошивши Люцинину подушку, вона пригадала, що їй і самій потрібна перина. За допомогою Стася Мася вона спустила подушку по сходах і перетягла її через камінний килимок. Пропхати подушку в мишачу нору було нелегко, однак із цим вони якось упоралися.
Тоді Ганька-Манька повернулася до будиночка і винесла звідти стілець, книжкову шафу, клітку з пташкою та ще кілька дрібничок. Шафа і клітка ніяк не хотіли пропихатися в нірку. Ганька-Манька заштовхала їх за вугільну скриньку і метнулася по колиску. І щойно Ганька-Манька вкотре повернулася, тягнучи ще одного стільця, як за дверима дитячої зненацька почулися голоси. Миші шуснули в нірку, і тут у дверях появилися ляльки. Ну й видовище постало перед очима Жанни і Люцини. Люцина присіла на понівечену кухонну плиту і тільки очі витріщала, а Жанна сперлася на сервант і тільки посміхалась. Але ні одна, ні друга не зронила жодного слова. І хоч книжкова шафа і пташина клітка повернулися із-за вугільної скриньки на свої місця, зате Ганька-Манька запопала собі колиску і дещо з люцининого одягу. Також їй дісталося кілька путніх каструль і пателень та ще дещо. Маленька дівчинка, власниця лялькового будиночка, заявила: «Я дістану десь іграшкового поліціянта». Але няня була іншої думки. «Краще я налаштую мишоловку». От і вся історія про двох капосних мишей. Хоч, як виявилося, не такі вони вже й вреднючі, адже Стась Мась заплатив за все пошкоджене майно. Під камінним килимком він знайшов зігнуту монетку на шість пенсів. І на святвечір вони з Ганькою-Манькою запхали її в одну з люцинених чи Жанниних панчішок. І щоранку, рано-раненько, поки ще всі сплять, Ганька-Манька приходить зі щіткою для підлоги та совком замітати ляльковий будиночок.